Ходимо, копаємо в лісі. Там син з сусідом, десь там впереді чоловік пішов. Поки ще знахідок немає, але надіємося, щось знайдемо, тому що в мене, ну не в мене, в нас тут були вже знахідки, ми тут були. Так що надіємося на краще. Ну, походу будемо показувати, що там знайшли. Такий лісок, так копаємо. Син знайшов колокольчик там якийсь, не бачу. Буде зараз знімати відео. Там чоловік пішов, а я знайшла монетку. Всім монеткам монетку. 25 копійок, ходячка. Ось така в мене знахідка.
Доброго ранку, друзі. Ми вже в лісі, ми вже копаємо. Ми вже копаємо декілька годин. Сигналів, можна сказати, немає. Але ось нарешті мені сигнал попався. Попався сигнал, покажу вам. Вже, так сказати, що можна і включити камеру і почати знімати. Бо, можливо, місце буде цікаве. Раніше підіймав тут амулет качечки. Мама підіймала п'ятак Катькін перечекан. В принципі, царі тут були, середньовіччя. Якось так. Ну, а зараз, звісно, ну, сигнал не прям щось вау, але це вже щось. Приємно, що ціленьке. Тому зараз показую і продовжуємо копати. Так, ось він лежить. Я думаю, ви вже здогадались, що це. Опа. Монетка в тебе? Ходячка чи ні? Ні? Тоненька чи товста монета? Зараз підійду. От. Так що такий дзвоничок гарний. Трішки даун. Коцнутий. Коцнутий трішечки. Ну, то таке, це як не я коцнув. Це старий коц. Так що там всередині пустий. Нема нічого.
Так що, отак от. Що там? А, 25 копійок, здається, знову ходячка у мами. Просто що темно. Ходячка, да? Темні стали, ага. Я зрозумів. Ну, от мами дві ходячки. Так що будемо дзвонити далі.
Тільки що знімала відео про ходячку, яку знайшла. А тут прямо рядом ще монетка мені дзвонить. Ось вона, не знаю. Зараз я її візьму. Ага. Це вже затемнівша, та ж ну не ходячка, вже ж 25 копійок не ходить в нас. От вона така.
Друзі, ще один сигнальчик. Так що на удачу. На якусь маленьку, але будемо надіятися, що на удачу. Стара підковка на чобіт. Так, друзі, переїхали вже в третій ліс. По розповідям тут в селі було середньовіччя. У кого вже око набите, вже бачить. От. Абсолютно, абсолютно неочікувано, насправді, бо тут от такі от заросляки, ходити абсолютно незручно. От, зараз ще покажу.
Так, ось така монетка.
Да, у мами зализана срібна, ну, скоріш за все, срібна, хоча вона і трішки жовтенька, незрозуміло.
Ось така у мене. Вона якась жовтувата, да, мені
От, і тонка теж.
як золото, мені більше.
І от незрозуміло, що це?
Але зализана дуже.
Зализана дуже, да. А в мене, друзі.
А ну покажи, яка в тебе.
О!
Ага.
Так, я, правда, не знаю. Слухайте, може це Ні, це срібне. А ну, трішки по пальцям, да, так, типу, трішки чистони, щоб було видно, що це.
А ну дай я, будь ласка. Угу. Ну я без окулярів то не побачу, але ось так трошки тобі дивися.
От. А ну, клади.
Що там, видно щось? Висихає.
Ага, о! Ось Сігізмунд.
А тут поки не видно. Це грош, мабуть.
А ну, мабуть, давай ще трошки.
От, не треба більше терти, да.
Не треба? Ну, добре, давай.
Але круто. Чи півгріш. Ага, а там он погоня, здається.
А, де там гарно видно.
1620, здається, он четвертий рік, он зверху видно. Круто. Дуже приємно. Дуже приємно. І, в принципі, більш-менш в стані вона.
Ну, непоганий стан, диви, даже я бачу.
От, да. Так, поруч ще один сигнал є. Не знаю, зараз копну. Не впевнений, але круто. Шукаємо ще.
Ось така монеточка. 5 копійок після реформи.
Ну що, <laughs> поруч отака от звернута. Є ще чорні сигнали, не знаю. Копати, не копати. Мабуть, треба спробувати. Але шкода цю монетку дуже. Нащо її було так згибати? Блін. Але хоч перша ціла. Ну що, <laughs> рив-рив, ще на тому ж місці був сигнал. Ось однозуба вилка. І, до речі, пару кусочків кераміки вилізло. От. Думав, що вже глечик і буде зараз цікаво. Але ні. Двозуба вилочка. Ось така ось. Ой, двозуба, однозуба. От. Мабуть, хтось тут їв колись.
О, диви яка пуговичка.
Ага.
Ось тут вушко.
Да, якась було, да.
О, така фігурненька.
Угу. Да.
Хтось, мабуть, тут ті монетки там знайшов, вилку, хтось обідав.
Та он же ж кераміки багато щойно викопав.
Да. Ну, не знаю. Приїдемо, мабуть, ще сюди. Треба походити більше.
Да, ходити важко, звісно, але є сенс.
Да.
Ну що ж, копаємо. Ну як копаємо, вже до машини йдемо. Тому що час вже дуже такий. Треба їхати додому, бо додому їхати не близько. От, йшли до машини і випала ще одна. Ще одненька.
Солідок, здається, да. Трішки підгнутий. Солідочок. Ну що ж, круто. Цікавий лісочок, треба сюди буде знову приїхати. Так, ну що, друзі, на сьогодні все. На сьогодні все. До нових зустрічей. Вон там вже стоїть машинка. От, будемо їхати додому. Що ж, до нових виїздів, до нових копів.